Сегодняшние технические средства, которые передаются в распоряжение Национальной полиции и Национальной гвардии, обеспечат совсем другой уровень компетентности вашей работы. Очень важно, чтобы каждый из вас имел предельно четкую и высокую подготовку и опирался на самые последние достижения, которые есть в области безопасности. Сегодняшние технические средства, которые передаются для вас, такие средства. Рассчитываю на вас как на подразделение, которое готово и умеет решать сложные задачи. Я благодарю личный состав Национальной гвардии, личный состав полицейских сил за прекрасную работу по событиям второго и девятого мая, которые никогда не были простыми в Одесской области. Благодарю за службу.
Одеський регіон для нас – це один із найважливіших регіонів, який на сьогоднішній день повинен своєю сумлінною роботою показати громаді, що ми чесно і достойно виконуємо свої функційні обов'язки. В свою чергу ми бачимо, що робота в цілому головного управління Національної поліції суттєво покращилась. Ці п'ять місяців сімнадцятого року показують нам, що ви достойний, крепкий колектив і вмієте самі реформуватися, і великої допомоги від нас щоденно ви не потребуєте. Ви не той депресивний регіон, а найбільш активний, який розвивається і модернізується. В свою чергу ми такі, то, такому ж ракурсі хочемо вам допомогти, і деякі засоби спеціальні ми привезли з собою, деякі анонсуємо сьогодні, деякі завтра. Я думаю, що літній курортний сезон дві тисячі сімнадцятого року – це буде родзинка вашого, вашої роботи на Одещині, і ті мільйони громадян, які прийдуть відпочивати, не будуть себе відчувати в небезпеці, а напевно тільки в безпеці. Я вам дякую. Спасибі.
Сьогодні проводиться інспектування як частини підрозділів Національної гвардії, так і Національної поліції. Сьогодні вам вдалося утримати цю ситуацію і складність на етапі реформування Національної гвардії, Національної поліції в умовах ведення війни, окупований Крим, нестабільна обстановка в Бессарабії, вимушені нас бути пильними і відданими своєму долгу, наказу і присязі. Мені дуже приємно, що сьогодні плідна взаємодія структурних підрозділів М В С якраз є результатом плідної роботи. Я впевнений, що на етапі розбудови Національної гвардії, Національної поліції ми зробимо все, щоб відчули громадяни Південного регіону можливість спокійного труду і відпочинку.
Частини тридцять двадцять сім Національної гвардії України.
Третьої річниці створення батальйону «Шторм» нагороджено капітана поліції Сичної підтримки та координації поліції.
Картинку не портить.
Это первые три А, это ваша, да?
Автомат подводный. А? Очень мощный автомат, он постреливает, грубо говоря, такой баллон. Специалист будет у нас.